Всім привіт! Скоро Новий рік, і тому хотілося б себе побалувати та свою сім'ю якимись е, напоями, настойками. Мені вдалося придбати кедрові горішки. Які вони мають вигляд красивий. Це не чищені кедрові горішки. Коштують вони в нашому краю двісті гривень кілограм. Я купив сто грам. Тут не сто, тут сімдесят грамів. І хочу зробити кедрову настойку. Я видивився там рецепт у Ютубі і хочу повторити, проаналізувати і поділитися з вами своїм досвідом. Отже, я взяв два літри розведеного спирту. Отут сімдесят грамів горішків. Це все діло вигортаю сюди. Я не знаю, скільки їх повинно бути. Чи сімдесят, чи більше, чи менше. Я кидаю сімдесят. Так. І ще в рецепті була шипшина. Шипшина теж не знаю, скільки кидати. Возьму так на глаз. От п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штук. дванадцять. дванадцять штучок. Теж викидаю сюди. І сюди також я кину зроблену мною, як ви бачили в попередньому відео раніше, дубову щепу. Отут я, щоб не займати вашого времени, відважив кожній кучці по десять грамів. З розрахунку на один літр горілки три-п'ять грамів. Я взяв по п'ять і це все додаю сюди. Тепер це все діло я поставлю в тепле, темне місце на два тижні, якраз до Нового року продукт має бути готовим. Прибираємо це в сторону. Як ви вже замітили, залишилася ще одна горка дубової щепи. І ще трохи сталося шипшини. Щоб вона не валялася даремно, я зроблю ще настойку і на шипшині. Отже, я викидаю десь половину цього всього діла. А може і все. Тут два літра теж я відмірив. І теж десять грамів дубової щепи. Я не знаю, що з цього вийде. Настойку на шипшині я пив. Хороший продукт, можна пити, має право жити. Я не знаю, що дасть дубина, дубова щепа. Отже, ці дві настойки я сховаю, щоб вони не муляли око не мені, не всім гостям. І через два тижні чекайте мій звіт, мою дегустацію про ці дві настойки. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.